Якось зі студентами я почав практикувати письмову молитву. Ми читали текст Писання, і кожен сам відповідав чи розмовляв з Богом письмово. Я записував, за що я вдячний Богові, що я сповідаю перед Ним, про що прошу, що робити. Такий досвід тижневий привів мене до несподіваних висновків. Насамперед я здивувався, як мало я дякую і наскільки воно одноманітне. Але ще гірше моє розчарування було в своїх проханнях. Виявляється, мої прохання дуже такі споживацькі, примітивні, одноманітні, зв'язані з побутом, деколи з людьми, з ситуаціями. У уривку, який ми читаємо сьогодні, третій розділ листа апостола Павла до Ефесян, є зразок молитви, якого варто наслідувати. Послухайте, про що пише Павло, про що молиться, просить Павло. Він схиляє коліна і просить про віруючих, щоб Бог дав за багатством слави силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Його прохання, щоб ми, християни, були сильні в чоловікові внутрішньому. Внутрішній чоловік – це ми, які є, насправді, наш внутрішній світ. І ми слабкі, ми хиткі, ми піддаємося під різні спокуси, хитання. І ось Павлове прохання, щоб через Духа ми укріплялись в внутрішньому чоловікові. Це перше прохання. Друге, щоб Христос через віру замешкав в наших серцях. Він через покаяння вже живе там, але насправді наша віра мізерна. Насправді наше пізнання Христа і наші стосунки з Ним мізерні. І тому молитва, щоб Христос через віру, тобто щоб росла віра, і щоб Христа присутність була для нас очевидніша. І ще, що просить Павло, щоб ми, закорінені й основані в любові, розуміли ширину, довжину, глибину і вишину і пізнавали Христову любов. Пізнавали Христову любов. Ось ще третє прохання Павла, щоб віруючі пізнавали Христову любов. Коли я чую про ці цілі молитовні, я насправді вчусь і розумію, що мої найважливіші речі для життя – це зміцнюватися в внутрішньому чоловікові, це пізнавати Христа, наповнюватись Ним і пізнавати Його любов, практикуючи її, виявляючи її ближнім. Читай цей уривок уважно і вчися разом з Павлом, про що просити Бога.